Марко їхав вузькою дорогою крізь ніч, коли навігатор раптом збоїв і завів його вглиб старого лісу. Фари освітлювали густий туман, що стелився низько над асфальтом. Телефон не ловив мережу. Він уже збирався розвернутись, коли попереду в темряві побачив світло. Старий двоповерховий готель із вивіскою, на якій ледь читалося «Готель Сім дзеркал». У холі його зустріла жінка середніх років із холодними очима. «Ви заблукали», – сказала вона. «Але вам пощастило, ми саме маємо вільний номер». «Я просто переночую до ранку», – відповів Марко. «Скільки коштує?» «Гроші не головне, у нас особливі гості». Ключ важко ляг у долоню, на ньому висів жетон із цифрою 7. Коридор, яким він ішов, здавався нескінченним. Стіни вкриті дзеркалами, кожне відображало його під дивним кутом, обличчя здавалося блідішим, очі темнішими, ніж у реальності. Номер був просторий, але холодний. Усе в ньому було симетричним: дві лампи, два стільці, два дзеркала навпроти ліжка, одне з них старе із тріщинами, друге нове, блискуче. Марко кинув речі на підлогу і увімкнув телевізор. На екрані лише шум. Раптом серед ряботіння промайнула постать, його власне відображення, яке стояло за ним і усміхалось. Він різко обернувся порожньо. Дзеркала нерухомо блистіли, ніч минала повільно, за вікном тиша. Марко не міг заснути, йому здавалося, що хтось ходить коридором. Кроки зупинялися біля його дверей, потім тихий стукіт. Три рази, потім знову тиша. Він не відповів. Коли під ранок йому все ж удалося задрімати, прокинувся від звуку скрегіт скла. Дзеркало навпроти тріснуло, і з тріщини потекла темна рідина. Він підійшов ближче і в глибині дзеркала побачив себе. Але не зараз. Себе в іншому номері, у брудній сорочці з переляканим обличчям. Відображення піднесло палець до губ. Тихо! Вони прокинулися, двері грюкнули, лампи згасли, у темряві щось повзло по підлозі, наче металеві пальці шкребли дерево. Марко кинувся до виходу, але коридор був іншим, довший, темніший. На кожних дверях тепер світилося дзеркало, і в кожному він бачив себе старого, мертвого або спотвореного страхом. Він біг, поки не натрапив на хол. Жінка-адміністратор стояла біля стійки, усміхаючись. «Ви вже бачили свій страх, пане Марку, про що ви?» У семи дзеркалах кожен бачить правду, від якої втік. Ваш номер показує не відображення, а те, що ви сховали в собі. Він відступив. Ви божевільна. Ні, її голос став холодним. Ви просто ще не згадали, кого залишили помирати. Марко стояв посеред холу, серце калатало. Я нікого не вбивав.
Жінка провела рукою по дзеркальній стіні, і зображення почало рухатись. У відображенні нічна дорога, дощ, туман, автомобіль, що мчить, і різкий удар. Марко застиг. Ні. Із розбитої машини на екрані виповзала дівчина, поранена, кривава. Він бачив, як він сам виходить із машини, оглядається і просто йде в темряву, залишаючи її помирати. Ти злякався, прошепотіла адміністраторка. І готель покликав тебе, коли прийшов час глянути правді в очі. Марко кинувся до виходу, двері були замкнені. Дзеркала по стінах спотворювали простір, тепер їх було десятки. З кожного на нього дивилися варіації його самого. Одні кричали, інші сміялися, деякі плакали. «Відпусти мене», – закричав він. «Вихід є», – сказала вона спокійно. «Але ти мусиш пройти через своє відображення». Він кинувся до найближчого дзеркала і ударив його. Скло розсипалося, але за ним не було стіни, лише порожнеча, що тягнула всередину. Чорний простір обійняв його, він стояв посеред дороги, та сама ніч, той самий туман. Усе повторювалось. Авто мчить, він бачить постать на узбіччі, гальма не спрацьовують, знову удар. Але цього разу він не втік. Підійшов до дівчини, опустився поруч. Вона віддихалась важко, очі повні сліз. «Чому ти тоді залишив мене?» «Я не міг, я злякався», – прошепотів він. «Пробач», – вона простягнула руку. «Готель чекає тих, хто не визнав свою провину». Її пальці торкнулися його, і все навколо потонуло в чорному. Коли він отямився, стояв знову у своєму номері. Дзеркала були цілими, телевізор мовчав. Сонце пробивалося крізь штори. Марко подумав, що це був сон. Зібрав речі, спустився до холу, але готелю не було. Лише руїни, покинуті багато років тому. Табличка з написом «Сім дзеркал» лежала серед бур'яну. Він сів у машину, завів двигун і глянув у дзеркало заднього виду. На задньому сидінні сиділа дівчина, бліда, з темними очима. «Ти визнав, але готель ніколи не відпускає». Він закричав, машина різко злетіла з дороги і зникла в тумані. Через тиждень поліція знайшла розбитий автомобіль біля старого готелю. Всередині Марко мертвий, а поруч розбиті уламки дзеркала. У звіті написали: водій загинув миттєво, причина аварії невідома. Але місцеві кажуть, що вночі, коли туман густішає, у вікнах руїн видно відблиск світла і тінь чоловіка, який йде коридором, дивлячись у нескінченні дзеркала, шукаючи вихід, якого немає.